День, і сьогодні я почну будувати своє місто. Це мій перший раз, і я б хотів би, щоб ви підтримували мене і допомогли з продвигом контенту. Сподіваюся, вам сподобається. Всаджуйтесь погарніше, і я почну будувати. Це сама нова карта. Тут нічого немає. І я почну будувати своє місто з самого початку. Я сподіваюся, вам сподобається. І давайте почнемо. Я думаю, для початку мого міста треба побудувати мерію, тому що мерія — це дуже важливе місце, куди повинні будуть ходити люди. Ну, а потім ми вже побачимо, як усе буде. Для цього, я думаю, нам треба буде кварц. Сподіваюся, кварц буде хорошим вибором для цього. І я думаю, наберу блоків, і я думаю, почнемо будувати. Це початок мого розвитку. І з цього сподіваюся на підтримку. Але я думаю, буде багато хейту для початківців особливо. Багато хейту. Навіть для, ну, той самий, допустимо, Ромафакти. В нього, може, і непогані пісні, але комусь вони не подобаються, і з-за цього вони починають його ображати і говорити, що він поганий, що він погана людина. І, ну, мені не подобається, коли так говорять. Ну, це зрозуміло, всім не подобається, коли так говорять, але так іноді виходить.
Я зразу починаю не з каркасу, а скоріш з дверей. І я думаю, можна ще більше зробити мерію. Я спробую в цьому відео добудувати мерію. А в наступному відео, котре вийде, скоріш всього, у вівторок, тобто завтра. Чесно, не знаю, в якій годині. Я спробую якнаймога раніше побудувати, ну, почати запис і викласти, але сподіваюся на підтримку і якщо не важко, ну, можете, якщо побачите це відео, підписатися. Мені буде дуже приємно. Я тільки починаю. У мене є один друг. Він теж почав YouTube. І в нього, я знаю, це дуже мало, і в мене теж, скоріше всього, чи один, чи нуль підписників. В нього зараз 50, 51 підписник. І мені б було приємно, якщо б ну, ми змогли якби триматися на одному рівні, того що це мій перший захід в YouTube. Ну, я взагалі, ну, типу, був в Тіктоці там трішки. У мене було там на одному аккаунті десь 100 підписників. Ну, коротше, дуже мало. Вот. І зараз спробую в YouTube зайти. Сподіваюся, мене тут хтось підтримає. Того, що от знаєш, що в Ютубі є, може, якісь люди, котрі не зразу починають ображати. Ну, я думаю, така мерія буде достатня. Можна навіть перенести двері. Я думаю, ну, не буду дуже високо її робити. Три, чотири. Я її хочу двохповерховою. 5, 6, 7, 8, 9. Я думаю, такою робити. Ні, багато. 8. Я думаю, в 6 буде нормально.
Сподіваюся, мій мікрофон нормальний. У мене ж немає мікрофону, я зараз граю в навушниках і сподіваюся, мене нормально чути. Нічого на задньому фоні немає. Ну, не повинно бути взагалі, того, що в мене нічого не гудить вроді. Сподіваюся, що так і є. Так, центральна оця. Тихо. Вот так. Ну, вроде так. Це тільки початок. Можете, ну, скоріше всього, тут багато переглядів не буде. Якщо хтось напише коментар, робити мені ті самі, ну, дуже нудні дороги з вами чи без вас. От як ви б захотіли, щоб я будував з вами, без вас. Того, що зараз я будую, це доволі великий, в принципі. Це доволі велика ця будівля. І це забере в мене доволі багато часу, але сподіваюся, знову таки на підтримку, розуміння і нічого більше. Я знаю, що в мене не буде зразу хайпитися чи там набирати популярність. Я буду радий, якщо це набере десь 3 перегляди. Ні, ну не 3, не прям так. Може 10 переглядів, тому що знаю, що аудиторія на Ютубі якби не все бачить, і сподіваюся, що якась підтримка буде. В 2 блоки, ну, в 2 блоки. Я думаю, не треба в 3 робити.
Ой. Так. У мене може по-різному бути іноді чути. Саме в різних відео по-різному. Ну, сподіваюся, на цьому буде нормально чути. Це буде доволі довге відео, але сподіваюся, хтось подивиться. Я думаю, десь на хвилин 20. Так от. Це ж таки мерія, вона повинна бути. Отут я, мабуть, зроблю якийсь зал. Типу, зал, хол. А на другому зроблю саме, от, типу, я ж мер, виходить, цього міста. І там зроблю, якби, ну, там, де мер сидить, мерію. Ну, мерія — це саме здання, будівля, а це кабінет мера. Як встигну, якщо я зможу десь в 10-15 хвилин вкластися, щоб добудувати мерію, то добудую всю мерію. Якщо не встигну, то, мабуть, тільки перший поверх.
Я думаю, такий чорненький забор буде. Це паркан. Цей такий темненький паркан буде красивий, гарний. Я не думаю, що тут треба, хоча можна от сюди двері поставити. Тому що це все-таки приватна зона. А тут, щоб ніхто не впав, поставити парканчик. І воно якось і прикольно, і якось по колхозу. Ну, мені здається, непогано. Я, мабуть, в цьому відео закінчу перший поверх. І вже я думаю, що вже сьогодні вечором, десь в 7-й, я спробую викласти ще одне відео. Але я не обіцяю. Може, я викладу ще одне відео, там, де я вже буду добудовувати мерію. Того, що мені якось дуже багато часу зайняло мерію робити. Тут, типу, я думаю, буде такий парканчик. Такий. Ну, тут буде виступати. Отак. Тут буде виступати, говорити. Плани. Думаю, непогано. Сюди рамку поставити, типу, ділові. Світящіся. Отак, типу. Ой. І смолоскипи поставити.
Вот так. Мені здається, непогано. Хвірточок. Ні, отут вона заважає. Я думаю, так непогано. Мабуть, ще треба буде. Зараз зроблю килим. І буду вже закінчувати. І якийсь ресепшн зроблю. Ну, ладно. Я думаю, якось гарненько зробити, але так теж можна. Все-таки за Україну. Якщо тут хтось росіянин, то, ну, не знаю, тут, мабуть, навіть пробачайте, не маю права говорити. То йдіть на інші якісь початківців. Якщо щось не подобається, то йдіть на якісь інших початківців і підтримуйте їх. А ми тут з України. І якщо щось комусь не подобається, можете, звісно, писати, але якщо щось зі сторони щось про Росію чи таке, то йдіть на інший канал. Тут буде чисто українською і нічого іншого. Я думаю, перший поверх мерії такий буде доволі уютний. І, як я вже говорив, мерію я добудую вже в іншій серії. Сподіваюся, вам сподобалося. Можете підписуватися, можете і ні. Ставте лайки і до наступного ролику.